Слава Ісусу Христу!
Слава Україні!
Героям слава! Знову два Василі. Перед нами тусончик 15 роком. Коротеньке відео про приспособу я зняв. Але хочемо зняти тепер ще одне продовження.
Продовження.
Ми би були не два Василі, якби ми не взяли лопату і не копнули глибше. Хто не бачив перше, не лякайтесь, просто власник попросив зняти бампер і фари, тому автомобіль в такому стані. Чому знімаємо друге відео? Автомобіль приїхав до нас на заміну ланцюга. Ми покажемо там, що було. Але ми взяли лопату і копнули глибше. Чому? Ми зняли помпу оливи. От вона тут кріпиться, вон там шестерня приводу помпу оливи. Зразу, щоб потім сюди не повертатися, от
Зверніть увагу на цей корок. Ми про нього пізніше розповімо.
для чого він існує.
Відразу лайфхак невеликий.
Так.
Малюєте конфігурацію ремня генератора і не промажете.
Підкрильник закриває і не промажете. Так як ми не є спеціалісти по корейцях, але то товариші, то знайомі, приходиться працювати. В першому відео ми показували, тут був обрив заспокоювача. Відповідно, в помпі оливі було купа стружки, але це не саме основне. Помінявши ланцюг на даному автомобілі, так черв'ячок троїв. Тут стружечка, а коли побачили регулятор, зрозуміли, що насос зі змінною продуктивністю. Для того, щоб зняти, в інтернеті шукали тільки ближче, ні? Шукали інформацію, не знайшли. Було тільки одне відео, чоловік показує, як збирати двигуни D4HB. Але там масляний насос вмонтований, помпа оливи вмонтована в балансировочні вали блоком і коштує так, як самольот. Тут трошки, тут одне крило тільки.
Від самольоту.
Так, значить, щоб добратися до цього насосу, помпи оливи точніше, знімаємо малий піддон, знімаємо великий піддон. Для легкості продумано, щуп вибирається на сальнику і проводка регулятора йде разом зі щупом.
І тут вона. Для того, щоб демонтувати піддон, по периметру є болти зовнішні, є болти внутрішні і є два болти біля маховика. І тут, і тут. При демонтажі звертайте увагу, щоб не лишився десь закручений болт, тому що ви ламаєте.
Просто будьте максимально уважними.
Так, ну, особливої складності нема. Коли щуп вибрали, знімається це. Для чого знімаємо відео? Отак як нас той черв'ячок мордував, ми все ж таки вирішили зняти помпу оливи. І не дурно. Пробіг автомобіля сумарний 270 тисяч кілометрів. І що ми побачили? І добре, що ми туди полізли. Ну ось, на. Дивіться. От. Буде видно. Як нам краще показати?
Чекай, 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 зараз я попробую.
Всі пластинки виношені.
Виношені тут дуже, дуже сильно.
І досить, досить суттєво. Вони вже просто жах.
Просто жах.
І не жаліємо, що ми сюди копнули, тому що була би проблема. Значить, звертайте увагу, тому що на першому автомобілі я міняв, там пробіг був, правда, 170 тисяч. Я не звернув увагу і в нижню частину ми не пішли.
Як завжди, ми намагаємося використовувати тільки якісні запчастини бажано заводу виробника. Власне, через що відбулася ця вся епопея з цими замінами, тому що попередній власник використав щось неякісне, наслідки ми бачимо, і тепер приходиться викорінювати цю проблему.
Ну, важко сказати. По-перше, комплект самий дешевший, не будемо казати який. Друге, як бачите, помпа оливи в плачевному стані. В результаті такий цей. Для чого знімаємо це відео? Передивившись в інтернеті, ми взагалі у нас німці-французи специфіка, але приходиться працювати і З цим, тому не знали, зразу кажу, не знали, як воно влаштовано, прийшлось учитися. І для того, якщо будете, ну, інформація в першу чергу для майстрів і для власників, якщо автомобіль має там вже 250 тисяч, обов'язково знімайте помпу оливи, робіть дефектовку. Якщо помпа оливи в такому стані,
тільки під заміну.
Тільки під заміну. Таке, ну, з цим хотіли з вами поділитись, тому що інформацію не знайшли, прийшлось самим до неї доходити. Обдзвонив я всіх своїх знайомих майстрів і по Україні багато. Так, ми міняли. Ви до помпи оливи дивилися? Ні, ще не дійшло. Ніхто не зміг надати інформації. Тому ми надаємо інформацію, а вам вирішувати і майстрам вирішувати, щоб потім не було проблем. В принципі, зняти, здефектувати. Якщо помпа оливи в нормальному стані, можна скласти. Нема ні сальників. Посадка помпи оливи без сальників йде. Так що особливого нічого нема. Не знаю, як буде в двигуні D4HB, де з балансировочними. Якщо колись попаде, знімемо і то відео. Но там помпа оливи досить дорога. Я там в першому відео озвучував, там ціна самольота. Тут крила тільки.
А тепер вертаємося до корочка, який ми показали на початку відео, і який стоїть на корпусі масляного фільтра. <clears throat> Аналогію ми можемо навести з практики по двигуну Опелівському B16 під маркуванням. Там теж аналогічна конфігурація. Я так зрозумів, що корейці теж пішли в цьому напрямку. Ну, як наслідок, і ось ця помпа олива теж з змінною продуктивністю. Ну, не знаю, хто в кого запозичив, не в цьому зараз питання. Але в обов'язковому порядку, якщо ви обслуговуєте автомобілі з такою конфігурацією масляного фільтра, через цей корок необхідно під час заміни оливи в двигуні повністю, після того, як ви залили масло у піддон, через Рекомендовано прокачати додатковою помпою зовнішньою чисте масло, щоб вся магістраль заповнилась маслом.
Рекомендовано.
Ви можете подивитися наші попередні відео по двигуну B16 на нашому каналі і побачити, як це ми робимо. І теж з практики вже чуємо відгуки. Є багато знайомих, чи в Німеччині, чи будь-де, вже навіть в німцях починають на фірмах прокачувати так, як це. Ну, дійшли до того, що все одно прокачують. Чому так? Тому що під час заміни вся магістраль оголяється. Внаслідок того перші секунди, ну, там, навіть добра хвилина після запуску, Повністю двигун голодає, а це не є добре.
І чому обов'язково? Ну, хочете при заміні, ну, дехто каже, що ми маразмом займаємося. Ми сказали, ви прийняли або не прийняли. Но при першому запуску, дивіться, помпа оливи суха. Так, він в ванні оливи, але якщо олива не попаде, а повітряна подушка буде, значить, оці пластинки, рахуйте, що вони у вас, поки не створиться тиск, вони будуть по гільзі, по гільзі, по сухій гільзі.
По сухій гільзі будуть писати.
Другий, при заміні два плунжера в даній моделі, вони без масла. Тобто, що я звернув увагу, я особисто міняв, маю ще Kia і маю Santa Fe. При заміні оливи перші секунди, ну, зверніть увагу, власники і майстри, перші секунди йде тріск. А коли вже тиск створився, тріск пропадає. Ну, інформацію хочете приймаєте, хочете не приймаєте. Ми робимо так, ви робите інакше, кожен має, всім не угодиш, у кожного своя це.
Специфіка.
Так, ми даємо поради. Таке. Ще раз кажу, можливо, хтось вже стикався з двигунами D4HB, з помпами оливи. Можете викинути інформацію для людей і для нас ми будемо теж вдячні, бо ми не всесильні, теж учимося. Хоча вже борода, але учимося приходиться. Таке. Добре, не будемо займати ваш більший час. Таку інформацію накидали. Змісту розказувати, як міняється ланцюг, нема. В інтернеті досить гарні хлопці знімали відео.
Заміна не є складна, так що
Так що якщо подивитись їх, і може і наші поради комусь, то вийде непоганий результат. Майстрам бажаємо доброї, вдалої роботи, Божої помочі. Як завжди, молимося за Україну, за наших воїнів, просимо Бога перемоги і миру для України і для цілого світу. З вами були
Два Василі. Усіх благ вам!